Із замороженого рулету получається от така от рум'яна смакота. Можливо, ви пам'ятаєте, готувала я уже такий рулет з куркою, грибами і сиром. Я приготувала два рулета, один ми зразу запекли, а інший я заморозила. І от настав той час, коли потрібно приготувати цей рулет. А тепер ставимо в духовку на сто вісімдесят градусів і випікаємо. Рулет уже готовий. Ой! Ну, ще шкварчить, ось послухайте. Ну, шикарний, рум'яний. Дівчата, признавайтесь, хто готував уже такий рулет? Як вам? Так смачно, його можна брати даже з собою кудись на перекуси. Та чи просто приготувати до святкового столу таку як закуску, порізати. І це буде дуже смачно, ситно.